Всі, хто нас дивиться в цій годині, стартуємо із новин на телеканалах Тернопіль 1 та Інтебе. Ми вже маємо що вам розповісти. Завтра, 10 серпня, у Тернополі день жалоби. Місто то за військовослужбовцями, які загинули у боях з російським агресором на Донеччині. Це Ярослав Федьків та Володимир Теслюк. Тож у Тернополі мають бути приспущені державні прапори із чорними лентами. Також заборонено проводити культмасові заходи. Біля Тернополя розминулися вантажівка та рейсовий автобус. У салоні громадського транспорту перебували 12 осіб. Двох людей з травмами доправили у лікарню. Обставини ДТП встановлюють поліцейські. Згоріли пластикові вікна, дерев'яні двері, стеля, стіни та побутова техніка. Пожежа трапилася у борщівській громаді в селі Озеряни. Зайнялась житлова будівля. Вогонь охопив 30 метрів квадратних приміщення. Постраждалих немає. Рятувальники встановлюють причину виникнення цієї пожежі та розмір матеріальних збитків. Жителям Тернопільського району загрожує по три роки тюрми. Хлопці замовляли наркотики через Телеграм. Як вдалось затримати порушників, дивимось у сюжеті. Співробітники управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області національної поліції викрили осіб, котрі через телеграм-канал замовили та отримали згорток з психотропною речовиною. Одного зі зловмисників взяли під час розпакування посилки біля одного з відділень служби доставки. В час відпрацювання міста Тернопіль пасинками у Бен Тнопильський обмін біля поштового відділення був виявлений житель Тернопільського району, який збирав при собі посилку з наркотичними засобами. Зі слів начальника управління боротьби з наркозлочинністю Михайла Демиди була отримана оперативна інформація про те, що що двоє жителів Тернопільського району через телеграм-канал здійснили замовлення психотропної речовини. Коли надійшов товар, один зі спільників поїхав, аби забрати його. Під час розпакування до молодика підійшли співробітники поліції. Гломисник намагався втекти та викинув згорток на землю, який правоохоронці знайшли під час огляду місця події. Я злякався, проїхав 15 метрів, зупинився і викинув. Вилучений речовий доказ направлено на експертизу. По даному факту порушно-кримінальних провадження за частиною 2 статті 309 Кримінального кодексу України. Працівниками МБМ встановлюються особи, які здійснили відправлення даних наркотичних засобів. Працівники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу невідомого, котрий підозрюється у крадіжці. Працівники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу невідомого, котрий підозрюється у крадіжці. Подія трапилася 5 серпня в торговому закладі на вулиці Вербицького. Один з відвідувачів магазину викрав зі стелажу мобільний телефон вартістю майже 11 тисяч гривень. Камери відеоспостереження зафіксували підозрюваного. Правоохоронці звертаються до краян. Якщо ви пізнали дану особу або знаєте його місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі 27 11 70 067 ну, 283 99 70 або на лінію. 102 Чотири роки позбавлення волі з позбавленням права три роки керувати транспортними засобами. Таке покарання обрав апеляційний суд дівчині, яка спричинила смертельну аварію. Що у 2018 році поблизу плебанівки, що на Теребовлянщині, автівка врізалась у дерево. Машиною керувала дівчина, яка лишень отримала права. Внаслідок отриманих у ДТП травм померла пасажирка, двоюрідна сестра водійки. Суд першої інстанції визначив її винною, проте звільнив від покарання карання у вигляді позбавлення волі. Батьки загиблої 17-річної дівчини подали апеляцію. Днями Тернопільський апеляційний суд оголосив новий вирок. Вона сидітиме у тюрмі 4 роки. Нагадаємо, судили й інструктор автошколи, який нібито навчив дівчину водити в авто. Адже виявили, що уроки вона не відвідувала, і саме її необізність призвела до трагічного випадку. Шість протоколів склали на порушників, які рибалили на території гідрогічного заказника загальнодержавного значення Серецької. Також фахівці екоінспекції провели роз'яснювальну роботу і нагадали, любительське і спортивне рибальство на території природно-заповідного фонду заборонене та потребує додаткових норм та порядків вилову, що на даний час на території області не встановлене. За незаконне видобування корисних копалин загальнодержавного значення під суд у Тернопільській обласній прокуратурі встановили, що керівник підприємства, використовуючи спецтехніку та найманих працівників, незаконно видобував камінь пісковик і вивозив для продажу. За це порушник відповідатиме у суді за частиною 3 статті 240 кримінального кодексу України. Незаконний видобуток корисних копалин припинили правоохоронці. Часно сплачені податки, внесок у перемогу України про це наголошують у державній податковій службі Тернопільської області. Скільки коштів надійшло у державну казну від Тернополян та жителів краю у сюжеті Оксани Мацьопи. 6 мільярдів гривень податку до бюджету України заплатили тернополяни та жителі області за 7 місяців 2022 року. Попри війну, така сума на 600 мільйонів більша ніж у 2021 році, кажуть в податковій службі. На протязі цього періоду часу військового так в області, якщо взяти за мінусом робочі місця, як і були. У нас дуже мало, мені здається, біля 500 чоловік скоротилися робочі місця. Ну це зрозуміло, багато людей виїхало за кордон, так але за рахунок того, що можливо переїхали переселенці, так теж люди беруть їх на роботу. Ну не не, не дуже вони спішать, звичайно, в нас працевлаштовуватись. Так? Але, але потрохи вони це роблять. Заробітні плати, платники як сплачували в повному обсязі, так і сплачують до сьогоднішнього дня. У 2022-му збільшилася також сума військового податку. Усі працюють заради одного наближати перемогу. А для цього Збройним силам України потрібно, щоб працював бізнес і були податки, кажуть в управлінні ДПС на підвищення обороноздатності країни. Платники перерахували 246 мільйонів військового збору. що на 46 мільйонів або на 23% більше січня-липня 2021 року. До місцевих бюджетів Тернопільщини за сім місяців платники податків сплатили 3 мільярди 700 мільйонів гривень. Окрім цього, податкова служба проводила перевірки на суб'єктах господарювання, зокрема і на АЗС. Якщо є перевищення ціни, податкова фіксує такі моменти, і ми передаємо, передаємо ці акти наші на Держспоживслужбу. Ми самі штрафних санкцій не виносимо. Ну, поряд з тим ми фіксуємо інші порушення. Так, це можуть бути і коди в КТЗ, це може бути відсутність ліцензії, це може бути підприємство без документів, це, це наші, це ми штрафуємо і, і виносимо за це штрафи. Найпліднішим податковим місяцем був липень, зазначають в управлінні ДПС Тернопільщини. До державного бюджету в липні тільки надійшло 972 мільйони гривень, що на 220 млн більше липня 2021 року. З початком повномасштабної війни платники податків мають певні пільги. Але попри це, запевняють, в податковій службі Тернопільщини більшість старається все вчасно сплачувати. Працюємо, щоб наближати перемогу України. У селі Базар на Тернопільщині люди переймаються через зміни роботи поштового відділення. Якщо раніше пошта працювала і кожен день, то зараз відділення стало пересувним і працює лише два дні на тиждень. Місцеві мешканці кажуть, через зміни у роботі пошти з'явились черги, а газети доставляють невчасно. У селі Базарно-Чортківщині стаціонарне поштове відділення перетворили на пересувне. Основна зміна полягає у тому, що спеціальна бригада працівників приїздить у населений пункт у визначений час, доставляє періодику, посилки, приймає оплату за комунальні платежі. У це село поштова бригада приїжджає двічі на тиждень. На роботу тут має лише дві години. Проте не всі підтримують такі зміни, адже це створює певні незручності, кажуть люди. Багато людей, скільки я чую, відказуються від підписки. Розумієте, бо їм приходиться. Приходити сюди самому, колись поштарка принесла додому газету. А зараз я так думаю, що хоча базар нормально зробив підписку, відносно будемо говорити на сусідніх сіл. А зараз -то половини певно того не буде, що. І все теж йде до того, що ти газет не треба скоро. є два тижні є затримка, не то що день-два-три. А дехто каже, що йому не треба калатури читати, Є би прочитати, що, як то каже, коли воно актуальне. Таким чином мешканці скаржаться на затримку газет та черги, які виникають у процесі роботи пересувного відділення. Працівників пошти не звинувачують, адже знають, що вони теж працюють в екстремальних умовах. У Нас це не відточено. Возять вони, приходять запізненням, пропадає багато преси. Я за два тижні не отримав жодної газети. Я їх розумію, вони не в силі, це нове село і так далі. А це не підготовлено. Ви розумієте? Я напри я підписчик, наприклад, газети і війна в життя, і домашньої, і тернопільської випису. Я вам чесно кажу, на третій квартал я не підписав. Мені не потрібна макалтура, мені потрібна свіжа інформація. Прес. Черг ніколи не було на пошті, а зараз чомусь так вийшло, що їх скоротили і прийшли зовсім чужі люди, а вони не знають нашого села і наших людей. І так виходить, що люди приходять і черги створюють вже, щоб отримати пенсію. Газети вчасно не отримують, вони знають, куди нести газети, фамілії не знають людей. Голова громади каже, про проблему знає, але наразі вирішити її не вийде. Спілкувався, виходив на керівництво районної Укрпошти на заступників обласного відділення. Ну це їхня така програма, я так розумію, прийнята з Києва, і воно оце методично йде. Я рахую це неправильно. Фактично, якщо аналізувати, сьогодні пошта буде зводитися до надання фінансових послуг населенню в селі. це загальна концепція держави. Наскільки мені пояснюють, що на напрацьований план. І вони приводять як господарську функцію до своїх видатків. за роз'ясненнями. Ми звернулися до керівництва Укрпошти в області. Там пояснили нам наступне. В межах проекту не мета закрити сільські відділення. От це, напевно, один із таких основних проєктів в Укрпошті, який відрізняється від всіх інших, який не пов'язаний з оптимізаційними процесами. Тобто, це не оптимізація, це намагання. Послугу Укрпошти в сільській місцевості зробити конкурентною і якісною. Пересувне відділення у селі Базар запрацювало на початку червня, каже Любов Гринчишин. До цього часу працівники готувалися та здійснювали моніторинг. Майже до кінця місяця працювали паралельно. І працівники е, листоноші села, які працювали, і бригада пересувного цей перехідний в травні місяці ми давали задачу: машина проїжджала дільницю і просто ознайомлювалася з територією, з протяжностями, робили заміри, дивилися, яку, яку саме територію буде в зоні їх обслуговування. Місяць працювали паралельно, і ми ставили завдання нашим працівникам, щоб за цей місяць е, люди, які до того працювали, наші листоноші, наші начальники відділення, ознайомляли. З дільницею, розказали про які послуги, хто якою послугою найбільше користується. Ми вважали, що місяця достатньо на таку комунікацію. Якщо ми бачимо, що є складності, трудності, ми або продовжуємо цей період, або змінюємо графік, або додаємо години. Тобто, це є живий такий організм, зважаючи на зауваження жителів, час роботи пересувного відділення у селі Базар збільшили. За результатами розгляду звернення нами було прийнято рішення збільшити час стоянки автомобіля в цьому населеному пункті. Якщо з 1 червня, коли поїхало авто, це було визначено 2 години. То зараз автомобіль буде приїжджати два рази в тиждень згідно визначеного графіку, і буде працювати 3 години в цьому населеному пункті. Стосовно інших питань роботи пошти, які турбують жителів громади, у відомстві також готові їх розглянути і вирішити. Чи є ціна у здоров'я дитини та щастя батьків? Відповідь є єдине, що коштує занадто дорого. 11-ти місячна Марта із Тернополя страждає на вроджену ваду серця. Допомогти дівчинці може лише операція. Маленькій Мартусі немає і рочку, та на долю дівчинки вже випало чимало перешкод. Діагноз вроджена вада серця медики дитині поставили у шість днів. Відтоді її життя та життя мами перетворились на суцільні лікарняні огляди та таблетки. І з пологового їх зустрічали не з кульками та квітами, а з каретою швидкої та переїздом у нову лікарню. У Нас на дні життя нас виявили на сердечку. Місяць ми пішли, у нас шум е, збільшився. Дирочка збільшилася, і шум збільшився. Тоді сказала нам прийти в три місяці, дирочка ще збільшилася. Чекали так до півроку, що вона буде, що вона може зарости, але вона не заросла. Е, помімо того, у нас було ще. Крововели в головку. У нас постійно лікування, постійно ну ми постійно в лікарні. У півроку марту обстежили лікарі столичного інституту Амосова. Висновок потрібна операція. Через декілька місяців до лікарняної карти дівчинки додався ще один діагноз гідроцефалія. У свої майже 12 місяців. Маленька тернополянка не може ходити та стояти без допомоги мами. Крім того, Мартуся не повзає. Нині у дівчинки два діагнози: основне потрібно лікувати серце, тож відкладати операцію більше не можна. Пішли на контрольне ехо і нам сказали негайно оперуватися, що чекати вже немає. Вона росте. При ходьбі, от вона, коли плаче, то в неї такий специфічний піск починається. Такий, знаєте, як свисток в грудях дує, задишка наростає. І от від 29-го задишка збільшилася. І піск збільшилася. Останнє ехо було, дирочка збільшилася на пущі на 4,5 міліметрів. Ну і знаєте, якби то була одна дирочка. Операція безкоштовна, але на лікування, а в подальшому і на реабілітацію потрібні кошти, каже мати дівчинки. Хірургічне втручання проводитимуть у Києві. Юля з Мартою повинні бути там вже наступного тижня. Так як зараз воєнний час, то знаєте, ніхто толком нічого не каже, але знаєте, без того, щоб без нічого поїхати теж не можна, тому що Ну, ми маємо лікаря, всього. Він сказав, мені тільки вам треба, щоб була здорова дитина, щоб вона не чміхала, не кашляла, нічого. Сім'я Марти звертається до усіх небайдужих, допоможіть не врятувати дитину. Адже дівчинка має великі шанси на повноцінне життя, життя у вільній та незалежній Україні. Це всі новини станом на цю годину. Більше розповім у підсумках.